Ага, я знаю. У вас вдома купа гречки, і ви не знаєте, що з нею робити. Зараз, зараз розповім. Дивіться це відео. Гречка від людинки. Марко Черветті. Пані та панове, здрастуйте. Сьогодні ви у мене вдома. І я теж у себе вдома. Тому в нас сьогодні будуть домашні страви, потужні домашні страви. Вдома можна готувати так само смачно, як у ресторані, навіть краще. Сьогодні приготуємо грандіозний, підкреслюю, грандіозний десерт із гречкою. О, у вас гречка є?
Берем весьма домашнее вот это сотейникс.
Беремо домашній сотейник, кладемо трошки гречки.
Вот. Кладем гречку. Такой, без фанатизма.
Ось так, без фанатизму.
Немножко водички.
Трошки водички.
Так, без фанатизма.
Так, без фанатизму.
Без фанатизма.
З фанатизмом.
Щепотку.
Дрібку солі.
Молочини.
Молочинні.
Молочини.
Молочинні, потужне молочинні. Так, чудово.
Так, прекрасно. Ставим на огонь.
Ставимо на вогонь.
Немножко перемешиваем.
Трошки перемішуємо. Фаза номер два.
Фаза номер два.
Беремо нашу грандіозну гречку, зробимо з неї попкорн, потужна пательнела і на сильний вогонь трошки олії, оливкової, рослини, неважливо.
Берем нашу величайшую гречка, делаем мощнейший и на сильный огонь немножко масла. Оливково растительное, неважно.
До речі, багато хто думає, що в Італії гречки немає.
Кстати, многие думают, что в Италии гречки нет.
Вона насправді є, називається грано сарачено.
Она на самом деле есть, называется грано сарачено. То есть, эм, а, типа пшеница.
Тобто, можна назвати арабська пшениця. Чому?
Почему? Понятия не имею.
Гадки не маю.
Мы очень активно ее ели веками.
Ми загалом дуже активно її їли впродовж віків, а зараз все.
Сейчас все. В какой-то момент а, сколько можно.
Якоїсь миті сказали досить, скільки можна, скільки можна, тому зараз вона рідкісна.
Сколько можно, поэтому, поэтому сейчас он редкий.
А насправді раніше була дуже розповсюджена.
А на самом деле раньше был распространенным. Сковородка нагрелась.
Пательня нагрілась. Тепер потужна гречка.
Мощнейшая гречка.
Закриваємо. Почекаємо, доки буде пух-пух-пух, па-па-па-па-па-па-па. А де па-па-па-па? Насправді вона не па-па-па, а пі-пі-пі.
Как видите, не все открылись, не все было ничего страшного.
Як бачите, не вся відкрилась, не вся була па-па-па-па, нічого страшного. Наша гречка обсмажилась ідеально.
Наша гречка идеально.
О, чудово, чудово.
О, прекрасно, прекрасно.
Як вам не соромно? Наша гречка тут також готова.
Гречка здесь тоже. Как вы поймете, понять?
Як зрозуміти, що вона готова? Гадки не маю.
Это когда вы пробуете.
Це коли ви її куштуєте.
М-м.
О, пахне неймовірно.
М-м. М-м.
Куштуйте, і вона має бути трохи перевареною. Рідини не має бути. Має бути така, але не рідка. Тепер додаємо сюди такі грандіозні, повторюю, грандіозні елементи, як мед. Якщо у вас залишився, як у мене, тільки дуже смачний мед, тоді додайте цей дуже смачний мед. Додаємо трошки вершкового масла, вуаля. А потім все залежить від того, що у вас є вдома. Якщо у вас є родзиночки, то додавайте родзиночки. Якщо у вас є якісь спеції, на кшталт кориці, перцю, що завгодно, додайте все на смак. У мене сьогодні мандариновий порошок. Це з Італії. У вас такого не буде, але це не страшно. У вас буде щось інше, грандіозне та смачне. Я додам трошки цього без фанатизму. І тепер скуштуємо. Мало чого. Раптом не грандіозна. Тепер це нехай вистигне трошки. А ми з вами будемо готувати третій елемент нашого грандіозного десерту. Третій елемент. Що робимо далі? Найбільший вогонь, найпотужніший бабах-бабах. Цукор, трошки молока. Щоб розбавляти його, перемішуємо, потужно мішаємо. Щось середнє між згущеним молоком та молочною карамеллю. Щось середнє. У нас є елемент гречки, у нас є пудинговий склад. Тепер чекаємо, мамо рідна.
Му-у-у-у.
Наше му починає міняти колір. Це вже час виключати, тому що він готовий. Дивіться, яка краса потужна. Трошки, трошки попкорну. Ось так, на дно. Додаємо. Ось. Так. І ось такий тепер потужний соуселлі. Соуселлі. Ох, ох.
Соус альоне, трошки зверху мандариновий поршеллі. Лишити застигнути у холодильнику. Наш грандіозний десерт готовий. Зараз можна запросити всіх друзів, щоб все з'їли. Або з'їжте самі. З'їсте самі, а друзям скажете: після карантину ще раз приготую наступного разу. А поки я їм десерт, ви підписуйтеся на мій канал. Є час, є три хвилини якраз.
Как раз.